Органи місцевого самоврядування повинні забезпечити доступність до дошкільної і загальної середньої освіти на всій території громади, а також забезпечити потребу у позашкільній освіті. Територіальна доступність забезпечується шляхом утворення і отримання закладів освіти, функціонування міжшкільних ресурсних центрів, закріплення територій обслуговування за закладами освіти, які забезпечують дошкільну і повну загальну середню освіту, підвезення учнів, а також педагогічних працівників до закладу освіти і в зворотньому напрямку, створення, а також отримання пансіонів, сприяння у запровадженні за урахуванням потреб батьків різних форм здобуття повної загальної середньої освіти.